I be smoking on that motherfucker voodoo.
Отже, сьогодні ми дізнаємося, в чому вимірюються фізичні величини, як їх перетворювати і взагалі як проходить у нас вимірювання. Першим ділом пригадаємо, що таке фізична величина. Згідно з означенням, фізична величина – це кількісна міра певної властивості тіла або явища, яка може набувати конкретного числового значення. Кількісна міра, тобто ми кількісно виражаємо за допомогою числа певної властивості тіла, тобто ми беремо якусь конкретну характеристику нашого об'єкта, це можуть бути розміри, маса, об'єм чи щось інше, там швидкість і тому подібне. І виражаємо його через конкретне числове значення, тобто через число. А для того, щоб можна було фізично, за допомогою фізичної величини якось позначати якісь властивості тіл, нам першим ділом потрібно зробити позначення цієї фізичної величини. Позначень у фізиці є багатенько, з деякими із них познайомимося. Для того, щоб відобразити якось лінійні розміри, ми використовуємо позначення маленькою літерою L від англійського length, ну і, в принципі, походження цих букв є з правої сторони в табличці. Для того, щоб відобразити площу, прописуємо S, об'єм велика літера V, температура T велике, ну або T маленьке, маса відображається як M маленьке, час T маленьке і швидкість V маленьке. Як нам після того, як ми записали по буквам нашу фізичну величину, як її далі записувати? Після того, як ми записали букву, ми записуємо дорівнює, далі вказуємо конкретне числове значення, яке у нас отрималося в ході вимірювання, і далі указуємо одиниці вимірювання. А як же ж все-таки вимірювати фізичні величини, як їх задавати? А чому, наприклад, фізики зазвичай не вимірюють шлях кроками? Ми проведемо з вами невеликий дослід, обговоримо тут. Справа в тому, якщо ми хочемо, наприклад, якусь довжину відобразити за допомогою кроків, то та кількість кроків, яка вийшла у нас, не обов'язково означає, що вийде ще в когось. Так, якщо у когось там ноги коротші, ніж у мене, то, звісно, те, що у мене вийшло десять кроків, у когось там вийде дванадцять кроків, чи там більше, чи в кого ноги довші, буде більша кількість кроків. Тобто, для того, щоб ми всі розуміли однаково одну й ту саму довжину, одну й ту саму фізичну величину, нам потрібна а, якась стандарт, стандартизована одиниця, за допомогою якої ми всі будемо розуміти, що оця довжина має таку-то кількість е, одиничних відрізків чи таку-то відповідну довжину, і ми змогли за допомогою якогось інструмента зробити, ну, тобто повторити цю саму довжину, наприклад, за допомогою рулетки. А, так от, для того, щоб робити е, вимірювання однаковими, у нас присутня м, система інтернаціональна, яка називається система вимірювань СІ, International System of Units. Про неї зараз поговоримо, але перед цим давайте просто якби придумаємо собі одиницю вимірювання, за допомогою якої ми можемо щось виміряти. Наприклад, от у мене робочий стіл, я, наприклад, робочий стіл, ну не знаю, ручкою від графічного планшету можу поміряти. Тобто у мене ручка Таку маю довжину, я не знаю, скільки це в сантиметрах, і припустимо, що я навіть сантиметри не знаю, що це таке. Я беру цю ручку і ручкою міряю довжину свого стола і кажу, там вісім ручок у мене вийшло. Ну, якщо, ну це я розумію, вісім ручок, от вона в мене є в наявності. А для вас це абсолютно нічого не значить. Ну, типу, вісім ручок, що це таке, не зрозуміло, так? Тому й були придумані ось ці стандартизовані одиниці вимірювання. Давайте з ними познайомимось. Для того, щоб е, робити вимірювання якихось лінійних розмірів, використовується метр. Для часу це секунди, для маси це кілограми. Температура у нас вимірюється в кельвінах, сила струму в амперах, кількість речовини в моль і сила світла в канделах. Зверніть увагу, що ці фізичні величини являються первісними, вони являються основними. За допомогою них можна робити виміри інших фізичних величин. Наприклад, за допомогою лінійних розмірів можна робити вимірювання фізичної величини такої, як площа. Помноживши, ну якщо це у нас плоска поверхня, ширину на довжину, отримали метри квадратні. Або можна знаходити, наприклад, швидкість. Метри поділили на секунди, отримали швидкість. Тобто у нас є основні величини, а є величини похідні, ну тобто вторинні величини. З іншої сторони, якщо раптом те, що ми вимірюємо, воно якби вже просто незручно в метрах його вимірювати, це, наприклад, коли у нас дуже маленькі розміри якогось тіла, або там занадто великі якісь розміри, там, не знаю, відстань від Києва до Львова потрібно порахувати, то зрозуміло, що в метрах це не дуже зручно, краще в кілометрах, так? Але як потім це розраховувати? Як, наприклад, якщо от у нас є якась територія, одна частина якої у нас іде в метрах, а інша частина йде в кілометрах. Наприклад, там одна ціла дві десятих кілометра, а ширина, наприклад, шістсот метрів. Нам що виходить? Треба метри множити на кілометри? Для того, щоб уникнути таких незрозумілих ситуацій, нам потрібно ось ці більші величини, які не відповідають основним величинам системі СІ, просто їх переводити. Як переводити? Для цього є кратні одиниці. Зверніть увагу на табличку. В цій табличці є префікси, які відображають множники, які знаходяться з правої сторони, які в свою чергу дозволяють робити переведення тих наших більших або менших величин в порівнянні з основними величинами системи СІ в якраз ось ці основні величини. Давайте розглянемо з вами ось цей приклад і навчимося робити ці вимірювання. Мої попередні розрахунки, я їх поки що приберу. І так, давайте спробуємо подати в метрах такі значення, як сто сорок п'ять міліметрів. Варіант А – сто сорок п'ять міліметрів. Для того, щоб нам перейти із міліметрів в метри, нам потрібно подивитися, а який множник використовується. Це може бути множник отакий, Або з правої сторони записаний як десять у мінус третій, це одне й те саме по суті. Так? Тобто це просто в десятковому вираженні, а це вираження в степені з цілим від'ємним показником. Насправді можна використовувати трішки інші позначення, наприклад, такі як ось тут в презентації. Так? Мілі – це, як бачите, ось одна тисячна. Тобто, якщо все ж таки використовувати наші позначення як множники, ми можемо наше число, тобто сто сорок п'ять, помножити на дріб одна тисячна. Ну, множення на дріб одна тисячна – це насправді просто ділення на тисячу, тому ми так і можемо тут зробити.